Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогоднішнє відео присвячено періоду, про який варто попередити. І це період з 24 квітня по 2 травня. Скажу чесно, що такий об'ємний тиждень буде насичений і новинами, і ми побачимо і в соцмережах, і в пабліках дуже багато дивних новин, в першу чергу містичних, дивних подій, дивних співпадінь. І це час, про який варто поговорити з вами детально. В першу чергу присвячений цей період великому з'єднанню Марса, який в знаку Риби з'єднується з Нептуном. Є ще багато інших таких дрібних аспектів, які доволі рідкісні теж в цей період, але основну тенденцію, власне, характеристики прогнозу задає це з'єднання. Тож, Марс у Рибах попадає ніби в дуже зручну для своїх агресивних дій стихію по Нептуну. Фактично, як кинули рибу в воду. Це і буквально так перекладається, якщо говорити мовою стихій. Тож, в першу чергу маємо розуміти, що це період, який може бути зв'язаний з повенями, з дивними явищами, які зв'язані з водою, з непередбачуваними небезпеками, пов'язаними саме з водою, з тим, що чекає нас і в природних водоймах, і навіть у штучних, обмежених. І тут дуже цікаво, тому що не тільки небезпека стосовно катаклізм, катастроф, дивних природних явищ, наприклад, великих потопів, затоплень може ставатися. А також на фоні цього, звичайно, не тільки за воду відповідає з'єднання власне Марса з Нептуном, тому що це також великі ризики щодо укусів, тому тримайтеся подалі від прогулянок в лісі. Це переноси вірусів, це, звичайно, дивні травми. Я вже говорила про дивність, власне, ситуацій, пов'язаних з цим аспектом, тому що тут відбуваються такі ніби містичні збіги обставин, які дають несподівані, дуже важко для аналізу створені події. Це також час, звичайно, отруєнь, тому що тут може бути навіть така хвиля отруєнь і пов'язана і зі скопленням людей, тобто одночасно в якомусь місті, ми можемо чути це десь в новинах, люди можуть отруюватися. Так само і від якогось джерела водяного можуть отруюватися люди і тварини. Що важливо розуміти, що це також період залежностей, які загострюються, як і азартні ігри, так і нікотинові залежності. Але, звичайно, в першу чергу це залежності, які пов'язані з алкоголем, з напоями. І, власне, для багатьох, у кого є така схильність, це початок запою, тому тримайтеся, якщо це стосується вас чи ваших близьких, обережно в цей час. З алкоголем взагалі найкраще мінімізувати справу в такий тиждень.
Це також момент, який несе небезпеку від спілкування з новими людьми. Тому ті, хто знайомляться, особливо на сайтах знайомств для романтичних стосунків, обережно, тому що ви можете подати на шахраїв, на якісь обмани, на якісь дуже неприємні історії стосовно нечесності людини. В цей час взагалі треба максимально бути справедливим, чесним і дотримуватися всіх правил і бути правдивим, як в емоціях, так і в своїх справах, і те, що стосується фінансів, також. Що стосується ще питання здоров'я, окрім вище зазначених небезпек, скажу одразу, що в цей час краще відкласти лікування, і якщо вам хтось зараз призначає, це хороший час для діагностики, але це невдалий час для початку довгої терапії чи лікування, що стосується медикаментів, тому що вони можуть давати побічні дії. Відкладіть буквально на цей тиждень, якщо є така можливість. Про небезпеку від незнайомих людей і від скопичення людей, накопичення якихось масових заходів. Це можуть бути як і якісь провокації, так і масові отруєння, це я вже говорила, так і якісь просто дивні події, які пов'язані також із незнайомими людьми, яких ви можете навіть не знати ім'я, але вони можуть бути замішані у різних інцидентах. Це взагалі період, в який немає контролю і в основному над емоціями через конфлікти та суперечки. Тому дуже важко вийти сухим з води, вирішити через компроміс щось. І найважливіші такі судові спори, судові якісь засідання краще максимально переносити з такого часу. Це такий стихійний час, тому він дуже багато пов'язаний з тим, що ми щось робимо, але ситуація втрачає контроль і несе непередбачувані результати та ризики. І найважливіше, що хочу сказати, що це момент психічної нерівноваги, тобто максимально нестабільна психіка людей, загострюються психічні захворювання, а також йде не зовсім адекватне сприйняття будь-яких обставин та ситуацій. Тому тут дуже важливо дійсно прислухатися до себе, тримати себе максимально в рівновазі, в спокої, добре відпочивати, дотримуватись режиму дня і мінімізувати все, що пов'язане з басейнами, з водоймами, з водою, звичайно, виключити алкоголь і не приймати якісь особливо психотропні чи якісь заспокійливі засоби в новизну, тобто щось нове в цей час. Найкраще – це регулярні спокійні стрейчинг навантаження по типу йоги, медитації, робота з психологом добре заходить. Ну і тепер про позитив. Тому що у кожного аспекту є негативні та позитивні сторони. Тепер йдемо до позитивних. В першу чергу це хороші зміни щодо іміджа, зовнішності і своєї популярності. Популяризація в соціальних медіа виходить на перший план. Це чудовий час, такий зірковий час, і зірки завжди, я завжди попереджаю про це в своїх астропрогнозах, якщо є схожі аспекти, які впливають на популярність саундтреків. Це ідеальний період для творчості, для хітів, для створення треків, які будуть мати велику таку стихійність популяризації.
І все, що стосується сфери краси, такого перевтілення іміджу і на базі позиціонування себе, може бути навіть такого ілюзорного образу. Це період акторів і актрис. Це артистичний час, коли ми можемо приміряти на себе зовсім інше амплуа, і воно може дуже добре нам допомогти, як в роботі у фінансах, наприклад, прибавити спонсорів, інвесторів чи інвестицій до свого проекту, так і просто стати популярним і медійним. Тому в чому собі не можна відмовляти, це в ідеях, які зараз можуть просто несподівано і дуже дивними вам здаватися, але просто приходити до вас у вигляді натхнення, нової хвилі та потенціалу. Тож використовуємо позитивні аспекти для того, аби цей аспект перетворити для себе в самий благополучний. Якщо вже відчуваєте цей вплив, тому що я думаю, що я прямо сьогодні записую це відео, 24-го, і хочу його залити на канал, то напишіть мені в коментарях, чи ви відчуваєте, що зараз таке нетипове, така вібрація творчої енергії і трошки такого перечуття, що ти не контролюєш ситуацію. Чекаю на коментарі, ставте лайк та підписуйтесь обов'язково на канал. Тут цікаво.